Сонячну електростанцію потужністю тридцять три з половиною кіловати встановили на даху міської стоматологічної поліклініки у Рівному. Станція допоможе медзакладу безперебійно працювати під час планових та аварійних відключень електропостачання, каже виконувач обов'язків директора закладу Ігор Боднар. З жовтня поліклініка заощаджує на електроенергії.
Фактично в перших числах вони запустилися, ці панелі, вони зараз працюють в тестовому режимі. От, але ну, розрахунки і статистика, вона, звичайно, буде, просто її ще немає. Але якщо взяти період одного дня, то ми порахували, скільки ми затрачали, це відсотків тридцять у нас виходить економії. Орієнтовно ми використовували чотириста кіловат на добу, зараз виходить двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят отак кіловат. Але обіцяли, що в подальшому воно буде ефективніше і краще.
Електростанцію встановили у рамках проєкту «Сонячна допомога Україні», який започаткувала громадська організація «Екоклуб». Це п'ята в Україні сонячна електростанція, яку встановили за ініціативи організації. Експерт «Екоклубу» Дмитро Сакалюк каже, за тиждень роботи сонячних панелей у медзакладі вже є перші результати енергоефективності та економії.
У стоматполіклініці знаходиться кабінет невідкладної допомоги, який працює двадцять чотири на сім, і тому вона має працювати при будь-яких умовах. Власне, станція допоможе лікарні і людям відчувати себе в більшій енергобезпеці. Ця станція за чотири дні роботи виробила майже п'ятсот кіловат. Це доволі багато. Економія лише за перший тиждень роботи склала більше там чотирьох тисяч гривень. І тому це і економічно вигідно, тому громади можуть і самі інвестувати. Так само це і енергетично питання безпеки, безперебійності живлення.
Експерт каже, влітку сонячна станція зможе забезпечити заклад електроенергією на понад дев'яносто відсотків. Зараз цей показник в межах тридцяти-сорока відсотків.
І червоним графіком це споживання погодини електроенергії в нашому.
Роботу та ефективність станції і медзаклад, і ініціатори проєкту моніторять онлайн у спеціальному застосунку.
І синій – це виробництво електроенергії. Завчора загалом стоматполіклініка спожила за добу двісті сорок два кіловати, а станція виробила дев'яносто п'ять кіловат годин електрики. Це означає, що за вчорашній день ми покрили сорок відсотків потреби стоматполіклініці у електроенергії. Це при тому, що ми знаходимося вже в жовтні, це порівняно, ми йдемо до зими, відповідно, в нас менший, коротший світловий день.
Сонячну електростанцію встановили завдяки співфінансуванню. Майже мільйон гривень надійшло від посольства Німеччини в Києві. Решта – гроші бюджету громади. Окрім встановлення панелей, полагодили дах поліклініки, який був в аварійному стані, каже секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Це тридцять відсотків заощадження коштів міських, а в рік десь сягає двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я вважаю, це правильне рішення. Тому і знову ж таки ми провели тут і ремонт. Якщо врахувати самі панелі, то десь місто затратило на самі панелі сто сімдесят чотири тисячі гривень. Тобто це невеликі гроші, а мільйон гривень це нам за без-, безпосередньо дали грантові кошти, це за, за допомогою екоклубу. Я думаю, це є теж важливий сегмент, що ми використовуємо максимально і При кошти безпосередньо міста і кошти використовуємо саме співфінансування грантодавців.
Сонячні електростанції також планують встановити у інших комунальних закладах міста, каже Віктор Шакирзян. Зараз у Рівнераді опрацьовують інформацію про стан приміщень і покрівель, потому подаватимуться на гранти.
Ну, я думаю, будемо все-таки намагатися перш робити це інфраструктурні заклади, це є медичні, потім підемо в культурні заклади, але основне, що має ну, співпадати, це є от така покрівля саме, от плоска, тому що вона на неї саме зручніше ставить сонячні панелі і менш витратна.
За інформацією Дмитра Сакалюка, у випадку відключень електропостачання станція може працювати одночасно з генератором. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.